Ультразвуковий відлякувач собак LS-977 призначений для персонального захисту людини від нападу агресивних тварин. Дальність дії становить 5-6 метрів. Для відлякування собаки слід ультразвуковий динамік направити в сторону агресивної тварини і натиснути і потримати кнопку. Відлякувач при цьому починає генерувати імпульсний ультразвук, який неприємно діє на слух тварини і змушує її тікати або триматися на відстані. Відлякувач має пластикову кліпсу для носіння на ремені, живиться від 9-вольтової батарейки типу "Крона". Для заміни батарейки слід викруткою, яка входить в комплект, відкрутити гвинт і зняти кришку. Перевірити працездатність ультразвукового відлякувача в домашніх умовах можна за допомогою запальнички. Слід запалити полум'я і направити динамік відлякувача на нього. Видно, як полум'я відхиляється від ультразвукової хвилі. Ультразвуковий відлякувач не наносить шкоди собакам. Проте, на жаль, в відео не можна показувати застосування відлякувача на собаках, оскільки це може бути розцінено як жорстоке поводження з тваринами і приведе до блокування відео.